Зруйнований німцями Донбас, коли в одній з шахт, що відновлювали, пролунав вибух, і вихід з лави завалило породою, перед очима хлопця, що застряг під землею, промайнуло все недовге життя. Дитинство, школа, війна, окупація, приймачі, що збирав для партизан, мати підпільниця, яку розстріляли німці. В тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році в черговому виданні енциклопедії «Британіка» з'явиться визначення поняття кібернетика. Статтю на замовлення шанованого видання напише відомий на весь світ радянський вчений, видатний математик та кібернетик Віктор Глушков. Той самий Вітя, якого в сорок третьому встигли напівживого витягнути з аварійної донбаської шахти. З молодшою донькою академіка Глушкова ми йдемо коридорами столичного інституту кібернетики. Колись тут працювало більше шести тисяч співробітників, каже Віра Вікторівна. На жаль, сьогодні це лише спогади.
Это кабинет, в котором работал Виктор Михайлович Глушков. Сейчас здесь мемориальная комната.
До Києва Віктор Глушков переїхав в сакральні для чоловіка тридцять три роки. Ще студентом він зміг переписати таблиці диференціалів, яким беззаперечно довіряли десятки років. Згодом розв'язав так звану п'яту математичну проблему Гілберта та став знаменитим на весь світ математиком. Молодому вченому довірили лабораторію обчислювальної техніки, яку він за кілька років перетворив на інститут кібернетики з повним циклом від математичного моделювання до випуску перших в світі персональних комп'ютерів, що можуть керувати виробництвом. тисяча дев'ятсот шістдесят перший рік. Електронно-обчислювальна машина «Київ», яка створена тут, в Інституті кібернетики, вперше в Європі керує дистанційно виплавкою сталі аж в Дніпродзержинську. Це сучасне Кам'янське. Взагалі важко знайти хоча б одну галузь народного господарства, до якої не долучився би Глушков разом зі своїм інститутом. Це і оборона, флот, авіація, космонавтика, мистецтво, спорт, телебачення. Всього навіть не перелічити. Саме в цих стінах народився перший персональний комп'ютер «Мір», що зміг обіграти заокеанський ай бі ем в шахи. Тут першими в світі почали працювати і над програмами штучного інтелекту.
Классификация слов, выражений языка. Например, э, радио говорит, человек говорит, но человек еще и ходит, а радио ходить не может. И это была самообучающаяся система.
Мало хто знає, але під керівництвом Глушкова працював і знаменитий хірург Микола Амосов. Разом вони шукали можливості перенесення розуму людини до пам'яті електронної машини. Допомагав академік і Валерію Лобановському. Вони розробляли так звану систему гри. Кажуть, що саме ця співпраця багато в чому допомогла «Динамо» стати чемпіоном.
На жаль, в цьому меморіальному кабінеті не часто можна побачити екскурсантів, а дарма, адже в ньому за цим столом працював академік Віктор Глушков, людина, яка ще п'ятдесят років тому визначила, яким має бути інтернет, інформаційні технології та сучасні комп'ютери від смартфона до суперкомп'ютерів. Вам не почулося? Одне з місць народження інтернету – Київ. Систему електронного уряду та електронних грошей теж розпочали розробляти в українській столиці.
В шестьдесят четвёртом году они подали первый проект, предложили создать вот единую сеть для экономики страны. Тот же е-правительство, е-демократия – это всего лишь урезанный вариант того, что предлагал Глушков.
За проектом київського академіка країну мала накрити комп'ютерна мережа ОГАС, російською «Общегосударственная автоматизированная система учета и обработки информации». До неї планували під'єднати кожне місто та селище, кожне підприємство, установу, організацію. Інформація мала в режимі реального часу оброблятися на місцях та поступати в Москву для оперативного прийняття рішень.
Бумажная стихия обладает такой способностью рождать справки ради справок просто. И вот практика сегодняшнего дня показывает, что до девяноста процентов всей информации, которая в бумажных справках содержится, никем не используется, никем не читается. Будущее управления связано с переходом на безбумажную информатику.
Вже в шістдесяті геній кібернетики пророкував: планову економіку може врятувати лише автоматизація. Та отримав удар у спину від тих, кому прагнув допомогти. Проти Глушкова стіною постали бюрократи-економісти. Казали, що бездушні машини не можуть замінити людину. Налякали керівників держави, що вчений хоче замінити їх перфокартами.
К сожалению, естественно, что никто не хотел, чтобы видели, где какие приписки, где какая коррупция и так далее и тому подобного. И что в, то, в те времена, что сейчас проблема осталась одна и та же. Поэтому удалось автоматизировать только средний уровень, то есть министерства сами непосредственно.
А от за океаном Глушкову пропонували мільйонні гонорари лише усього за одну лекцію на тиждень. Якщо погодиться емігрувати, він відмовився. І працював далі, розробив ще одну революційну технологію – макроконвеєр.
Он разработал технологию, как получить вот быстродействие. В сорок восемь раз быстрее решать большую задачу с, с использованием сорока восьми процессоров по сравнению с тем, как она решается одним процессором.
Однак на той час змагання з американцями вже було програно. ес ер ес ер зробив ставку на сліпе копіювання західних технологій комп'ютерів ай бі ем, які в нас називали Є С О Е М, тобто Єдина система електронно-обчислювальних машин. І з кожним роком країна Рад все більше і більше відставала від технічного прогресу. Глушкова в Москві поважали, але тримали за такого собі кібернетичного дисидента з України.
Віктор Глушков пішов з життя рано, в п'ятдесят вісім років. Академік, вчений, кібернетик, а глибоко всередині той самий двадцятирічний хлопець, що чекав порятунку в заваленій шахті, стискаючи в руці томик математичного аналізу Фіхтенгольца. А чекаючи, дав собі слово: якщо його врятують, він змінить світ на краще.